Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Не було у нас три дні на дачі, були у нас дощики. І ось тепер беремося за голову, скільки в нас праці попереду. Сьогодні у мене є помічниця. Сподіваюся, що зроблю побільше роботи. Вже п'ять разів я полола свою ділянку, свій сад. Немає ні доріжок, немає ні декоративних діляночок, все позаростало. Бур'яни такі, що неможливо не пройти, не проїхати. Отам далі бур'яни по коліна. Оце всі мої рокарії. Тут мої очітки, якщо їх можна тут знайти. Навіть каміння не видно. Це хто хоче собі виростити портулак на салатик, може звертатися. Висилаю посилочками до тридцяти кілограм в одній посилці. Звертайтеся. Ну, звичайно, це жарт, але сьогодні нам з цим жартом працювати. Ось що значить три неділі не приділяти увазі ділянки. Зараз будемо це все косити, це все полоти. Скільки у нас вистачить сил, стільки будемо працювати сьогодні. Гортензії чудові-чудові на задньому плані. Видно вже, що ранцам рожева стала. От зараз саме їх тільки і видно. Всього іншого ми не бачимо ніде нічого. Ну що, до праці. Потрудилися сьогодні на славу, дуже втомилися, але більшість бур'янів поборені. Сад проглядається так яскраво в вечірніх сонячних променях. На цій ділянці мені допомагала донька.
Все так гарненько. В перших моїх відео ви, мабуть, помічали оцей бетонний забор. Дехто мені коментував, що було б гарно його в чомусь прикрити і засадити. Але ось дивіться, оцей плющ, ой, вибачаюсь, не плющ, а виноград вічі, який я посадила. Ось уже деякі пагони доверху дотягнулися, підтягуються інші. Хвойні рослини вже також підростають. Ялиночки, ялівці, кипарисовики. І скоро мій забор, цей бетонний, буде скритий за моїми рослинами, аби тільки поменше бур'янів тут росло. Ось тут також вже висвободили мої квіти від бур'янів. Багато ми не встигли, але вважаю, що більше, ніж третина, я б сказала, майже половина сьогодні оброблено. Ділянка на схилі також без бур'янів. Цю ділянку також прибрали. Підрізала я яблуньку, бо пагони вже діставали до землі. Лаванду повстригла. Постригла я також довгі пагони на оцій вербі козячій. Трошечки тут всі доріжки прибрані. Травка підсохла. Ось таку купу, велику-велику купу бур'янів. Я хотіла робити компостник, але якщо буде стільки бур'янів, то в ніякий компостник не влізе така кількість. Ось уже один компостник є, там такий недороблений. І оцю купу також треба буде прикривати плівкою, робити компост. Ця діляночка замульчована чистенька. Галявинка, яка в майбутньому буде газоном, викошена тримером, чоловік допомагав. Ця зона також прибрана. Ось тут біля струмочка все чистенько. Закінчила я полоти ось цим моїм розарієм. Троянди вже почали повторно квітувати. Деякі тільки набирають бутонів.
Перовський сяє такою блакитною-блакитною хмаркою. Мої троянди мені вже не зовсім подобаються, мені вже є плани по зміні цієї зони. Я зрозуміла, що все-таки не треба берегти старі сорти, які дуже хворіють. Буду від них позбавлятися. Хоч і трояндочки гарненькі, але ці плямистості, хочу більш стійкі. Думала, що вони мені будуть потрібні на цій ділянці. Ні. Буду все ж таки все це переробляти. Щось це якась мусорна клумба вийшла. Так, дійсно, ті сорти, які мені подобалися, які я підбирала, вони ще не набрали силу, не показують себе. А ті, що я бачу, які вони, і знаю, які вони, мені ця ділянка зовсім не подобається. Тому як спаде жара, можливо, це вже буде вересень, а можливо і жовтень, буду цю ділянку переробляти. Метушня, це повністю відповідає, назва, назва мого каналу повністю відповідає тому, що в мене в задумах відбувається. Дуже я задоволена, що ми сьогодні так гарно попрацювали. У нас такі спекотні дні. І ще попереду буде більш спекотне, але я можу тепер зі спокійною душею поїхати працювати. Три неділі без догляду, бо були справи, займалися здоров'ям моїм, моєї дитини. Тому на дачу не було часу. І все залишилось без догляду. Не забувайте про свої рослинки, доглядайте за ними. Вони також потребують, як і діти, нашої любові, нашого спілкування та нашого догляду. Дякую, що були зі мною. Дякую, що зі мною попрацювали. Ваша підтримка також додає мені сил. До наступних зустрічей!